Щоб стати першим, йому знадобилося довгі вісімдесят років. Більшість тільки й не живе, але його впертий характер і бажання довести світові, що він нічим не гірший за свого старшого брата, в кінці кінців зробили Рауля Кастро новим диктатором Куби. Тим диктатором, про якого кубинці мріяли довгі десятиліття. Молодший брат Фіделя Рауль завжди був на других ролях. Так брати разом організовували революцію. Однак перед об'єктивами телекамер і на перших шпальтах газет був лише команданте, прославлений полководець Фідель. А ззаду скромно тулився його молодший брат, без якого революція могла взагалі і не відбутися. Адже саме Рауль Кастро під час невдалого штурму казарм Монкада у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році зміг роззброїти охорону та зберегти життя усім учасникам путчу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому саме другий фронт, відкритий Раулем Кастро проти військ Батісти, дозволив його брату тріумфально увійти в Гаванну. Після перемоги революції Рауль тихо, але невтомно робив усе те, що він вмів найкраще – допомагати своєму старшому брату. Поки Фідель проголошував промови на мітингах та їздив світом, Рауль зміцнював армію та розбудовував економіку країни. Прихильник лібералізації та ринкової економіки, молодший брат довгі роки намагався впровадити новації в життя кубинців. Та старший брат, для якого революція була усім, нічого й чути не хотів. Та все тече, все минає. З початку нового тисячоліття Фідель став стрімко здавати позиції. Здоров'я підвело сталевого диктатора. Єдиним, кому Кастро міг довірити кермо влади, був молодший брат. У дві тисячі восьмому році завжди другий Рауль нарешті став першим на чолі острова Свободи. Гігантський маховик реформ запустився одразу ж. Кубинці нарешті відчули послаблення вічних революційних обмежень, які діяли з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Кубинцям дозволили користуватися мобільними телефонами та мікрохвильовками. Інтернет із закритої мережі нарешті став всенародним. Автомобілі можна було брати на прокат, а для того, щоб зупинитися в готелі, не потрібно було брати спеціального дозволу від місцевих комендантів. Згодом на острів Свободи за довгі роки відсутності прийшла приватна власність. Рауль дозволив населенню приватизовувати свої помешкання. Населення сприйняло такі новації на ура. Незважаючи на те, що стара гвардія закидала Раулю відхід від революційних норм, новий диктатор жорстко дотримувався своєї лінії. Найбільш незадоволених позбавили високих посад, а на їх місце прийшли нові організатори.
Найцікавіше, що лібералізація Рауля дійшла до того, що він відмовився займати пост глави держави більше ніж два рази поспіль. Для Куби, яка довгі роки не знала іншого керівництва, ніж брати Кастро, це мало ефект атомної бомби. Навіть після цього найгірші скептики зрозуміли, що, можливо, зовсім скоро в країні завершиться нескінченна соціалістична революція і настане епоха процвітання. Раулю Кастро зараз вісімдесят два роки. Попри поважний вік та хворобу, він і далі активно працює. Адже його надихає революційний запал та бажання втілити в життя всі ті ідеї, які за довгі роки на других ролях накопичилися в його душі. Зараз на Кубі семимильними кроками йдуть реформи, і хто зна, коли закінчиться ця ліберальна революція.